Друзі, всім привіт! Терпець урвався, я все ж таки вирішив записати ось такий ефір, тому що це просто якась ганьба вже. В мене не вистачає ніяких емоцій і сил. А з приводу чого взагалі все це записується, тому що на тлі війни, на тлі великої кількості поранених, психологічно поранених насамперед людей, почали як гриби після дощу вилазити різного роду поганки, які паразитують на цій темі і намагаються урвати якісь такі кусочки, дрібнички, якось заробити, спекулюючи цією темою. Зараз всі в нас поглибились в ПТСР, і актори, і зараз ми тут, я вам покажу різного роду і пошибу людей, які різко стали спеціалістами. І це по-перше. А по-друге, те, що я бачу, як постійно з'являються якісь неймовірні школи, курси, які там за 2-3 дні із тебе зроблять мега ПТСР, психолога, психотерапевта, і ти швидко будеш заробляти гроші і всім допомагати. І, на жаль, всі ці курси, всі ці школи дуже популярні, люди просто бігуть отримувати швидку таку пропозицію, і щоб потім заробляти на травмованих людях, на ветеранах війни. Ось така у нас ситуація. Ну от перший наш герой сьогодні – це Деніс Шевченко. Це актор, в якого є акторська студія, і ось він чомусь вирішив, що він психолог. І тепер він буде займатися не тільки акторством і акторською майстерністю, а ще й психологією. І подавати все. Він вже проводить навіть коучинг-сесії, терапевтичні сеанси. І за все це бере гроші, звичайно ж. Але чи є в нього фах? Ну, на жаль, ні. От зараз ми подивимось.
Будет посвящен теме, как проживать эмоции в это наше тяжелое время, время войны, постоянного стресса. Проживать эмоции так, чтобы впоследствии, в будущем, мое тело не болело, чтобы я это время, этот период жизни на эмоциональном плане прожил более, скажем так, эффективно, потому что все то, что я не проживу сейчас, в данное мгновение, мое тело будет проживать в виде болезней потом, когда все это закончится.
Другий наш герой, взагалі неймовірний, я так випадково просто потрапив на його відео, тому що він активно рекламується в Фейсбуці зараз. Зараз взагалі вони всі почали активно вбухувати в свою рекламу, в презентацію себе, але чомусь вони всі забувають говорити про головне, про наявність в них фахової освіти. Тому що, ну, тут нема про що розповідати, тому, ну, що вони вам розповідять? Ну, от, наприклад, от наступний наш герой, ведичний психолог якого звуть Відан. Ось, і він теж вирішив зі своєю технічною освітою стати військовим психологом і працювати з ПТСРом, і з пораненими, і з усіма. От прямо зараз він відкрив у собі все це і буде нести своє знання в травмовані маси. Ось, дивимось.
Людям, як ведичний психолог. Мене звати Відан. Зараз я акцентую більше свого часу на цьому виді своєї діяльності. І тому хочу сказати декілька слів і звернутися до більш широкого кола людей, тому що відчуваю, що це зараз потрібно людям. Відан – це ім'я, яке я отримав в зрілому віці при певній духовній посвяті. В цьому світі я також проявлявся і проявляюся як Олексій, Олексій Іванович, як той, хто здобував вищі освіти, працював на різних засадах, очолював організацію, як той, хто є вчителем, наставником, як той, хто є доцентом, доктором філософії, кандидатом технічних наук, як той, хто володіє певною кількістю знань матеріального світу. Знання матеріального світу сприяли тому, що розвивалося логічне, критичне, системне мислення, але ж в ньому я не знайшов відповідей на головні життєві питання.
Класний чувак, так і кепочка, і вишиваночка, і все, що потрібно. Наступна наша тема – це є така психологічна школа International Education Center. Вона готує нефахових психологів, тобто вона роздає сертифікати і підкреслюю, що це я говорю це повністю серйозно, що це головне в цих сертифікатах то те, що там є QR-код. От на цьому прямо ця академія, цей центр, прямо школа наголошує, що в нас сертифікати з QR-кодом видаються. От у інших без QR-коду, а у нас з QR-кодом. Ну, те, що там зашквар повний і вони приймають всіх підряд, тобто приходь і там за 2-3 дні отримай сертифікатик там по психосоматиці, чи по лікуванню ПТСР, чи ще щось. От вони там, наприклад, відкрили курси, та-да-да-дам, зараз, психіатрії. Психіатрія для наших психологів. Тобто ви уявляєте собі цю ситуацію? В них вчилась людина, да, там вона стала психологом за тиждень там максимум, а потім вона проходить додатково психіатрію. Тобто вона, ну, ви уявляєте, який це психолог, який проходить додатково психіатрію. І ну, якщо ви не знаєте, всі психологи, які отримують фундаментальну освіту, вищу психологічну, вони проходять курс психіатрії, психопатології і проходять не тільки теоретичний курс, а й практичний курс, тому що коли йде на зазвичай, я не знаю, як зараз, раніше це було на другому, третьому курсі, То все це проходило на базі психіатричних лікарень, тобто студенти, ми виїжджали і цілий день раз на тиждень ми проводили там, тому що всі заняття проводились там, і там проводили викладачі і психіатри, які там працюють. В нас був допуск до людей, які хворіють там, ну, за бажанням, і ми могли споглядати, як клінічно виглядають ті чи інші хвороби. І потім проходила практика. Тобто ми практикувались в самих відділеннях з цими хворими, ми активно з ними спілкувались, ми діагностували їх. І все це відбувалося під пильним присмотром викладачів і психіатрів. І, наприклад, я писав, ну, курсову з психіатрії на другому курсі після, тому що в нас було поглиблене вивчення психіатрії і психопатології. Ось так. А тут по інтернету, по зуму ви отримаєте таку зазвичайну шикарну освіту психіатра для психологів, психіатрія для психологів. І чому взагалі так відбувається? Тому що в нас є така Кудрявцева Кристина, психологиня, яка відкрила цю школу і повністю керує її, і в неї є там багато, вона багато чого публікує відео.
Как создать бизнес психологии, если нет ресурсов? Привлечь эти ресурсы. Денег в мире много. Мы
Якось я потрапив на її відео, зараз не буду я вам вмикати, але там, в принципі, на сторінці зможете, якщо захочете, знайти, де вона розповідає, що взагалі-то, якщо ви хочете бути психологом, то в університет йти не треба. Ну, в університет треба йти на психолога, це якщо ти будеш займатися науковою діяльністю. А якщо практичною, то курсів достатньо. І взагалі не треба все це вивчати, не треба вивчати психофізіологію головного мозку, анатомію головного мозку, центральної нервової системи, периферійної нервової системи, вищої діяльності і так далі, патанатомію і так далі. Вона, ну, вважає, що все це неважливо, тому що можна пройти курси по консультуванню і йти і займатися своєю працею. Наприклад, зараз навіть на базі університету КПІ видають такі сертифікати, там двотижневі курси психологів, але людей там дурять, тому що їм спочатку розповідають, що вони отримують освіту психолога, і їм в 2 тижні, уявіть собі, в 2 тижні людям всовують 4-річну програму вищої освіти. В 2 тижні. Ну, як ви розумієте, жоден мозок не спроможний за 2 тижні осягнути Таку програму, навіть в максимально урізаному вигляді. Але вони там видають такі смішні сертифікати, в яких виявляється, що, ну, взагалі-то ви не психолог, <laughs> вас надурили. Але ми підемо далі. Є в нас ще ось така штука, громадська організація Українська асоціація педагогів і психологів початкової дошкільної та позашкільної освіти. Ця громадська організація існує на базі педагогічного факультету університету Драгоманова. Ось, і вона фактично за гроші допомагає легалізуватись нелегальним психологам. Ну, тобто ти проходиш курси якісь там, да, і для того, щоб надати більше ваги своїй персоні, ти стаєш не просто випускник якихось там курсів, а ти член психологічної асоціації психологів і педагогів дошкільної освіти. І неважливо, що в тебе немає фахової освіти, плати там порядка вступні взноси 5 тисяч гривень, і в тебе є красива бумажка, що ти член, членкиня і так далі, так далі, так далі. Ось отака от ситуація. Про всілякі езотеричні, психологічні кабінети, курси і так далі я взагалі не буду говорити, тому що їх дуже багато, і коли відкриваєш, на них підписана така велика кількість людей, що, ну, страшно становиться. Ось. А що в цій ситуації мене дивує більш за все, те, що коли я відкриваю всіх цих психологів, там, доморощених психотерапевтів і так далі, езотериків, гуру і прочі, вони, ну, так і не спромоглись, в нас вже більше року триває війна, і вони ніяк не спроможні вивчити рідну державну мову. Вони продовжують все це пхати російською мовою, і порушуючи тим самим закон, вони навчають російською мовою, вони викладають російською мовою, вони все роблять російською мовою, в них навіть сайти не переведені на українською мовою, і це просто зашквар. За це все можна їх тільки за жопу вже взяти. І ось, для чого я все це вам говорю? Те, що коли ви звертаєтесь до якихось спеціалістів, не соромтесь питати в них наявність вищої освіти. Зараз розвелось дуже багато людей, які сорять грошима, які знаходять там всілякі через монетизацію своїх каналів і так далі, і так далі. Вони накручують собі велику кількість глядачів, накручують популярність, активно рекламують себе для того, щоб замилити людям очі і для того, щоб ви, як навіжені, бігли до них і залишали свої гроші у них. Запитуйте про наявність вищої освіти. Так, наявність вищої освіти не гарантує 100%, 100% кваліфікацію і якість послуг, але це хоч якийсь такий намір, який допоможе <clears throat> вам зменшити ризик потрапляння до шахраїв, тому що це шахраї, люди, які не бажають отримувати спеціальну освіту. Ну, а навіщо мені вчитись? От, наприклад, я вчився більше 7 років. А ці люди там 2 тижні, не там місяць, ну 2 місяці максимум, опа, і вони вже консультанти, вони вже терапевти, якісь там незрозумілі організації видають їм сертифікати, що вони як практикуючі, ви приходите до них там в кабінеті, там все завалено цими сертифікатами, всі стіни увішані, але немає головного диплому. І виявляється, що він там або інженер, або взагалі там співачка і так далі, і так далі. Тобто звертайте увагу на наявність вищої освіти, не дайте ввести себе у цю оману, тому що зараз дуже багато так розпилюється у цього всього бруду, тому що ці люди зрозуміли, що можна зараз на тлі війни заробляти гроші, тому що люди розгублені, люди потребують психологічної допомоги, і вони йдуть на різні схеми для того, щоб привернути до себе найбільше уваги. Вони там зараз запускають, коли бачиш, наприклад, там рекламні якісь пости про те, що я проводжу безоплатну там консультацію, або я проводжу безоплатний тренінг. Тобто людина заплатила за рекламу, щоб провести безоплатний тренінг або безоплатну консультацію. І тут питання, хто за це заплатить? І, звичайно ж, ну, безоплатний сир тільки в мишеловці, тому що якщо ви потрапляєте до цієї людини, вона зробить так, що ви заплатите і за першу консультацію, яку ви безоплатно пройшли, і набагато більше вона буде вас розкручувати до останнього. Це просто жах. Будьте уважними, будьте обачними, не ведіться на оці всі рекламні штучки. Всім па-па.